Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви за упокоєння в Царстві Небесному померлих родичів наших. Господи Боже наш, Ти, що є Творець і податель життя, милосердний суддя живих і мертвих, вислухай смирене благання наше за спочилих рабів Твоїх, що відійшли від цього тлінного світу. Напишіть імена в коментарях. Усі, хто віддав дух свій у руки Твої, Тобі нині довіряємо присячи Твої милості та прощення за всі гріхи їхні, свідомі, несвідомі. Всемогутній і людинолюбний Господи, Ти, що маєш владу прощати гріхи, зглянься на неміч людську, бо жоден з живих не уникнув беззаконня і тління. Молимося Тобі, даруй, Господи, рабам Твоїм, що відійшли в надії на воскресіння і життя вічне, мир і спокій у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, а життя безкінечне. Спом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, зокрема, імена. І всі, хто відійшов надії на воскресіння і життя вічне, і сподоби їх перебувати з ликом праведників, даруй їм споглядання Твого світла і втіху в Твоїй благості, щоб у єдності з ангелами святими вони раділи і славили Твоє святе ім'я на віки віків. Прости, Господи, всі гріхи і провини їхні вільні, невільні, зроблені словом, ділом чи думкою, і дай їм очищення душі та спокій серця, зі святими упокой, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, бо Ти є життєдавець і Спаситель наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Спаси, милосердний, душі рабів Твоїх і помилуй їх, ради великої милості Твоєї, даруй їм життя вічне у Твоєму небесному царстві, де сяє Твоє вічне світло, де праведники веселяться в блаженстві, і нехай молитви наші будуть їм захистом та розрадою перед лицем Твоїм. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми в обійми Твої душі спочилих рабів Твоїх і даруй їм вічний покій у небесних оселях Твоїх. Нехай світло Твоє буде їм відрадою, нехай знайдуть вони мир і спокій у Твоїй присутності, очікуючи славного Воскресіння, і нехай радіють у Твоєму вічному житті. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, милостивий, всеблагий до Тебе, з покорою припадаємо і молимося за упокій душ рабів Твоїх. Пишіть імена в коментарях, що відійшли у вічні оселі, особливо за душі воїнів, які душу свою поклали, за ближніх своїх захищаючи рідну землю українську. Спаси, Господи, душі їхні в оселях праведних у покої, у місті світлім, у місті квітучим, де немає ні хвороби, ні смутку, ні зітхання, але життя безконечне, прийми, Владико, у царстві Твоє рабів Твоїх, і даруй мир і радість у світлі лиця Твого. Очисти, Господи, всяку провину їхню свідомо чи несвідомо вчинену, і прости їм гріхи всі, якими вони згрішили перед Тобою, бо Ти єси Бог милості і прощення, милосердний Отче, нехай буде їм Твоя безмірна милість, нехай спочивають вічно в Твоєму мирі і радості, що не минає. Молимося також, Господи, за всіх воїнів, котрі життя своє за істину і свободу Твою віддали. Воздаєм, Боже, за подвиг їхньої мужності, вчини їх достойними жити у світлі лиця Твого, де немає смутку ні сліз, але є тільки любов Твоя безмежна. Господи, джерело життя і воскресіння, Ти єси наша надія і спокій душ наших, прийми всіх, хто у вірі любові відійшов до Тебе, і тих, хто в час скорботи та в тяжких обставинах покладався на Тебе. Благослови, Господи, даруй мир, що перевершує всякий розум, щоб вони вічно раділи у Твоєму світлій славі. Нехай молитва наша стане допомогою для душ їхніх і даром любові нашої до них. Нехай прохання наші будуть благословені Тобою, Господи, даруй їм вічний спокій у небесному царстві Твоєму, а нам, що залишилися, даруй силу і мудрість виконувати Твою волю і продовжувати справи їхні, щоб наша молитва і пам'ять про них були угодні Тобі, милосердний і всеблагий Боже, бо Ти єси Бог наш, джерело миру, спокою, любові, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, Ти, що створив життя, що є царем віків і вседержителем всього сущого, який любов'ю і милістю своєю покриваєш світ, смиренно молимо Тебе за рабів Твоїх, які від цього життя перейшли у вічне. Напишіть імена в коментарях. Прийми душі їхні, Спасителю наш, до осель небесних, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя нескінченне, і упокой їх у місті світлому, в місті квітучому, де спочивають духи праведних і святих. Господи, очисти гріхи їхні, вільні, невільні, і зніми з них тягар провини, що як люди смерті вони понесли через неміч людську. Прости їм усе, чим прогнівили Тебе, чи то словом, чи то ділом, чи думкою, як милосердний і благий Бог, даруй їм спокій у благодаті Твоїй і в любові Твоїй безмежній. Згадай, Господи, їхні добрі діла, чесноти та справи милосердя, якими вони служили Тобі ближнім своїм, і зарахуй їх у вічну радість. Ти ж, Господи, визволи їх від усякої скорботи, від кайданів гріховних і від темряви, даруй їм Твоє світло небесне, що ніколи не гасне, і прийми їх до сонму обраних Твоїх, щоб разом з ангелами святими і праведниками раділи вони у вічному царстві. Мовимо Тебе, милосердний і людинолюбний Господи, не позбав їх благодаті Твоєї, не забудь творіння Твоє, що призивало ім'я Твоє, і надіялося на Тебе. Прийми їх у обителі Твої, даруй мир і спокій, зміцни душі їхні у своїй присутності, і дай їм побачити світло слави Твоєї, бо Ти є воскресіння, життя і спокій, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми з милосердям цей акафіст, який молитовно приносимо Тобі за душі спочилих рабів Твоїх, що відійшли з цього світу у вірі і надії на Твоє милосердя, прости їм провини, очисти від гріхів і упокой у світлі царства Твого, щоб вони оспівали Твою безмірну любов і славу, взиваючи: Ісусе Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх.
Ти, що є початком і кінцем усього, Христе Боже наш, з любов'ю прийняв тих, хто завершив земний шлях свій, і уповає на милість Твою, Ти змилувався над ними і дарував надію на вічне життя в блаженстві. Тож молимося до Тебе, прийми їх у спокій, щоб вони славили Твоє милосердя, взиваючи. Ісусе, відпусти їм провини заради Твого милосердя. Ісусе, очисти їхні душі своєю благодаттю. Ісусе, дай їм спокій в оселях праведних. Ісусе, звільни їх від усякої скорботи. Ісусе, наповни їхні серця вічною радістю. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Світло Божественне Твоє, Спасителю наш, осяє шлях тих, хто відійшов у Твою славу. Прийми їхні душі, щоб вони в мирі і благословенні спочивали біля престолу Твого, оспівуючи Тебе як Царя слави і промовляючи «Алілуя!» З висоти небесної, Господи, зглянься на душі тих, хто відійшов із земного життя, і прийми їх у своє вічне царство з любов'ю і милосердям, даруй їм відпущення гріхів і мир вічний. Ми молимося за них і просимо Тебе, благослови їх оселею в небесній радості, щоб вони втішалися Тобою, взиваючи. Ісусе, світло, що просвітлює всіх, хто Тебе шукає, Ісусе, миру, що сповнює душі спокою, Ісусе, Спасителю, визволителю від печали, Ісусе, утішителю скорботних душ, Ісусе, визволителю від страху смертного, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх, свою силу, Ісусе, подай спокій тим, хто полишив земне життя і вступив у вічне, нехай їхні душі знайдуть радість в оселях небесних, оспівуючи Твою любов і славу, та взиваючи «Алілуя», Ти милосердний Спасителю, згадай тих, хто відійшов у надії на Тебе, прости їхні провини і звільни від усякої скорботи, нехай вони насолоджуються Твоїм вічним спокоєм і радістю, спочиваючи у благословенстві небесному, вони вдячно взивають до Тебе, Ісусе, джерело миру і радості, для душ спасених, Ісусе, втіху праведних і тих, хто страждає, Ісусе, воскресіння і життя, яке не минає, Ісусе, провіднику наш, до світла вічного, Ісусе, захиста і опора наша в годину смертну, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх, милосердний Спасителю, прийми душі рабів Твоїх, що відійшли у Твої обійми, щоб вони спочивали у славі Твоїй, нехай відчують Твою невимовну любов, яка не має кінця, і в спокої промовляють до Тебе з радістю. Алілуя! Господи, нехай Твоя благодать зійде на душі спочилих, щоб вони упокоїлися від усіх турбот і знайшли мир у Твоєму царстві. Ти даруєш їм насолоду в присутності Твоєї, зберігаєш у світлі незгасному, щоб у славі Твоїй взивали до Тебе. Ісусе, надія тих, хто на Тебе уповає, Ісусе, провіднику до вічного блаженства, Ісусе, миру, що очищує душі від усякого тягаря, Ісусе, що даруєш райську втіху, Ісусе, який запрошуєш до небесних осель, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх, Ти є вічне світло, що осяє тих, хто відійшов із цього життя, Господи наш, даруй мир і радість у Твоєму царстві, щоб їхні душі знайшли спокій у Тобі, оспівали Твоє милосердя. Алілуя! Прийми, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, що завершили шлях земного життя, нехай вони спочивають у мирі Твоєму і славлять Твоє ім'я, у радості невимовній, вдячно взиваючи до Тебе, Ісусе, спокою, що приносиш мир душам вічний, Ісусе, що даруєш відраду тим, хто страждає, Ісусе, благодатний подателю вічної радості, Ісусе, Вседержителю, що кличеш до себе праведних, Ісусе, джерело миру і блаженства для душ спасених, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Твоя благодать, Господи, нехай очистить і освіжить душі тих, хто перейшов у життя вічне, упокой їх у домі праведних, щоб вони у світлі Твоєму співали славу Тобі. Алілуя, о Спасителю, Ти є мир і радість для всіх, хто вірно служив Тобі на землі, даруй їм радість Твого вічного царства, де вони насолоджуватимуться Твоєю присутністю і вічно оспівуватимуть Твоє милосердя, промовляючи: Ісусе, який даруєш вічне спокійне життя, Ісусе, подателю радості незгасний, Ісусе, сила невичерпної любові, Ісусе, визволителю душ від тягаря гріха, Ісусе, захиснику від усіх скорбот і страждань, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Сила Твого милосердя, Господи, даруй спокій і відраду душам тих, хто пішов з цього життя у Твоєму імені, упокій їх у вічному царстві Твоєму, щоб вони з радістю співали Алілуя. Як милосердний пастир, прийми, Господи, душі спочилих, визволи їх від усіх печалей і даруй їм вічний спокій. Вони взивають до Тебе з надією, що не посоромить, промовляючи: Ісусе, що благодаттю своєю очищаєш від гріхів, Ісусе, радосте, що не знає печалі, Ісусе, що наповнюєш спокоєм і миром небесним, Ісусе, Спасителю, що осяєш світлом вічним, Ісусе, подателю життя безкінечного, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Господи, джерело і початок усього життя, у Твої руки ми віддаємо душі спочилих, дай їм спокій і вічну радість у світлі Твоєму, де вони співатимуть Тобі безупинну хвалу. Алілуя! Прийми їх до Твоїх осель, Спасителю наш, нехай вони насолоджуються світлом, що не має кінця, даруй їм вічне блаженство і радість, щоб вони з вдячністю оспівали Твою благість, промовляючи: Ісусе, світло для душ, що покоїться у Тобі, Ісусе, божественна велич, що осяє всесвіт, Ісусе, спокою для стомлених і обтяжених, Ісусе, радости для праведних у царстві Твоєму, Ісусе, що очищаєш від усякого гріха, Ісусе, Спасителю наш, упокой у мирі душі спочилих рабів Твоїх.
Милосердний Господи, даруй душам тих, хто спочив у надії на Тебе, життя вічне, упокой їх у Твоїх оселях, щоб вони втішалися Тобою і співали безперервну хвалу. Алілуя! Ти, Господи, є єдиним джерелом життя і спасіння для всіх, хто звертається до Тебе. Почуй наші молитви і даруй душам спочилих мир і радість у Твоєму царстві, вони вдячно оспівують Тебе. Ісусе, укріплення для тих, хто втратив земну силу, Ісусе, провіднику, що веде до небесних осель, Ісусе, подателю благодаті та миру, Ісусе, заступнику наш на небесах, Ісусе, джерело вічної радості, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Господи, що даруєш життя і безсмертя, дай упокій душам, що відійшли від нас, щоб вони знайшли радість у Твоєму царстві і у вічному спокої співали. Алілуя! Прийми душі спочилих рабів Твоїх, Господи, і упокой їх в оселях праведних, даруй їм блаженство і мир, щоб у вічній радості вони оспівали Тебе. Ісусе, благословителю всіх душ, що упокоєні в Тобі, Ісусе, що обіймаєш милістю вічною, Ісусе, Спасителю, що очищаєш від усякого гріха, Ісусе, радости вічної спокою для тих, хто відійшов, Ісусе, життя для всіх живих у вічності, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Благодать Твоя, Господи, зійде на душі спочилих, щоб вони спочили в спокій і радості Твоїй. Нехай вони вічно славлять Тебе, співають у невимовній вдячності. Алілуя! Твоя милість і любов, Ісусе, неосяжні. Прийми душі тих, хто завершив земний шлях, упокій їх, і даруй їм благодать Твою, щоб з радістю вони славили Тебе. Ісусе, подателю миру і радості вічної, Ісусе, світло незгасне, що осяває праведних, Ісусе, заступнику для спочилих душ, Ісусе, джерело благодаті, що очищує від гріхів, Ісусе, що кличеш до вічного життя, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Нехай милосердя Твоє, Господи, огорне душі спочилих, щоб вони знайшли вічний спокій у Твоєму царстві. Вони вдячно співатимуть Тобі пісню слави. Алілуя! Милосердний Спасителю наш, даруй прощення і мир душам, що завершили свій земний шлях. Дай їм радість вічного життя, щоб вони оспівали Тебе, Пресвятого Господа, і з вдячністю промовляючи: Ісусе, джерело миру і радості для всіх праведних, Ісусе, що відкриваєш врата Царства Небесного, Ісусе, подателю благодаті безмежної, Ісусе, той, що упокоює душі в мирі, Ісусе, надія наша на вічність, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх.
О милосердний життєдавче Господи наш Ісусе Христе, прийми молитви наші за душі спочилих рабів Твоїх, даруй їм блаженний мир і вічне упокоєння в Твоєму царстві, де вони спочиватимуть у світлі Твоєї слави і оспівуватимуть Твою безмежну любов. Алілуя! О милосердний життєдавче Господи наш Ісусе Христе, прийми молитви наші за душі спочилих рабів Твоїх, даруй їм блаженний мир і вічне упокоєння в Твоєму царстві, де вони спочиватимуть у світлі Твоєї слави і оспівуватимуть Твою безмежну любов. Алілуя! О милосердний життєдавче Господи наш Ісусе Христе, прийми молитви наші за душі спочилих рабів Твоїх, даруй їм блаженний мир і вічне упокоєння в Твоєму царстві, де вони спочиватимуть у світлі Твоєї слави, оспівуватимуть Твою безмежну любов. Алілуя! Ти що є початком і кінцем усього, Христе Боже наш, з любов'ю прийняв тих, хто завершив земний шлях свій, уповай на милість Твою. Ти змилився над ними і дарував надію на вічне життя у блаженстві. Тож молимося до Тебе, прийми їх у спокій, щоб вони славили Твоє милосердя взиваючи. Ісусе, відпусти їм провини заради Твого милосердя. Ісусе, очисти їхні душі своєю благодаттю. Ісусе, дай їм спокій в оселях праведних. Ісусе, звільни їх від усякої скорботи. Ісусе, наповни їхні серця вічною радістю. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми з милосердям цей акафіст, який молитовно приносимо Тобі за душі спочилих рабів Твоїх, що відійшли з цього світу, у вірі надії на Твоє милосердя, прости їм провини, очисти від гріхів і упокой їх у світлі Царства Твого, щоб вони оспівали Твою безмежну любов і славу, взиваючи. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти є життя і воскресіння для всіх, що вірують у Тебе і в покаянні серця припадають до Твоєї милості. Нині з покірним і смиренним серцем молимося Тобі, милосердний Спасителю, прийми слізні молитви наші за душі слуг Твоїх. Пишіть імена в коментарях, що відійшли в оселю вічного спочинку і упокій їх у місті світлому, місті квітучому, місті спокою, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя вічне. Господи милосердний, прости їм усі гріхи, свідомі, несвідомі, вчинені думкою, словом і ділом, омий їх від усякої скверни і очисти їхні гріхи кров'ю Твоєю святою, що Ти пролив заради спасіння світу, бо Ти, Господи, знаєш неміч людську, звабу світу цього і тягар пристрастей, які обтяжують нас. Не згадаєм провин, але за безмежним милосердям Твоїм прости їм, і веди їх у спокій вічний, упокій, Господи, душі слуг Твоїх у Твоєму Царстві Небесному, де праведники відпочивають у світлі Твого обличчя, нехай вони спочивають у мирі, де вічна Твоя слава освітлює їх, і нехай вони споглядають Тебе джерело всякої радості і блаженства, разом з ангелами і святими. Прийми, Господи, молитву нашу за тих, хто вже спочив у Тобі, і даруй їм прощення і милість у день суду.
бо Ти є спасіння наше, і Ти вічний Бог, що визволяєш душі від страждань і даруєш життя вічне. Господи, упокой їхні душі і даруй їм вічний спокій, де вони зможуть славити Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш Творчий Вседержителю, що сотворив небо і землю, джерело життя, і подателю вічності, Ти, що силою свою управляєш усім, і милосердям своїм обіймаєш кожну душу до Тебе, з молитвою вдаємося. Почуй, Владико, благання смирених рабів Твоїх і прийми нашу молитву за душі померлих, що від віку спочивають, рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях, які перейшли з цього земного життя до Твого вічного царства. Даруй їм, Господи, прощення всіх гріхів їхніх, свідомих і несвідомих, і введи їх у місце світла, місце спокою, де немає ні скорботи, ні болю, ні зітхання, але безмежна радість і миру Тобі. Молимо Тебе особливо за душі рабів Твоїх, воїнів, захисників, що життя своє поклали за свободу, мир і благополуччя народу нашого, тих, що вірно стояли на сторожі правди і справедливості, Ти, що єдиний знаєш серце кожної людини, прийми їх жертву і даруй їм, Господи, Царство Небесне, як тим, хто проявив любов і вірність до ближніх навіть у жертві свого життя, нехай молитви наші будуть до них покровом, а Твоя всемогутня любов огорне їхні душі, що спочивають у надії на воскресіння і життя вічне. Владико милосердний, згадай, молимо Тебе усіх тих, хто в хворобах, скорботах і випробуваннях відійшли від цього світу, тих, що в покаянні до Тебе зверталися, і тих, хто у стражданнях своїх залишився вірним Тобі, нехай їхні душі, Господи, знайдуть спокій у вічному пристановищі Твоєї любові, а всі провини їхні Ти, милосердний, прости. Смиренно молимо Тебе, Боже правди і милосердя, щоб Ти обдарував душі померлих спокоєм, милістю і безкінечною благодаттю Твого царства. Ти, що є світлом і життям, вияви світло Твоє на них, просвіти їхні душі і веди до осель небесної радості, де лунає пісня святих і безсмертних сил, що славословлять Тебе навіки. Бо Ти є Бог наш, надія, наше життя і воскресіння, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш Вседержителю, милосердний, всещедрий, покірно благаємо Тебе, зглянься на душі спочилих рабів Твоїх, що відійшли від земного життя. Напишіть імена в коментарях. Прости їм, людинолюбче, всі їхні провини, свідомі та несвідомі, вчинені словом, ділом, помислом чи недбалістю. Відпусти їм, Господи, по безмежній милості Твоїй, по благості невимовній, як обіцяв Ти прощати всім, хто з покаянням і вірою звертається до Тебе. Владико святий, світлодавче, світло вічне незгасиме, просвіти душі спочилих рабів Твоїх світлом Твого Божого благовоління і веди їх у оселі Твоїх святих, де немає болю ні скорботи, ні зітхання, але є життя безконечне і блаженство в спілкуванні з ангелами і всіма святими Твоїми. Дай, Господи, щоб вони перебували у Твоєму мирі, зміцнені надією на воскресіння і вічну радість у Царстві Небесному, де сяє світло слави Твоєї.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що своєю святою смертю подолав смерть і дарував життя вічне, молимо Тебе, прости душі тих, хто відійшов від цього життя, очисти їхні гріхи і обмий їхні провини, як ранковою росою, що змиває пил земний. Прийми, Господи, всі молитви, які вони могли звершити ще за життя, як фіміам благовонний перед Тобою, як покірне і скрушене серце. Господи, згадай у царстві Твоєму всіх, хто спочив у вірі, і прийми їхні добрі діла, якщо вони були Тобі вгодні, і нехай благодать Твоя буде з тими, хто залишається на землі, щоб ми завжди молилися за душі спочилих братів і сестер наших, просячи Тебе про милосердя і прощення для них, і нехай у тих молитвах буде згадано кожного, кого Ти сам бажаєш згадати, і тих, кого ми через людську неміч забули згадати, бо Ти є воскресіння і життя, Ти є світло світу, Спаситель і заступник душ наших, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил і Отче наш Небесний, Ти, який є джерелом милосердя і всепрощення, прийми нині цю молитву нашу за душі рабів Твоїх, які відійшли у вічність. Напишіть імена в коментарях. Зглянься, Господи, на душі спочилих рабів Твоїх, які життя своє склали на полі битви за правду і свободу народу нашого, за святу землю українську, і прости їм провини їхні вільні і невільні. Прийми, Боже, в обійми любові Твоєї тих, хто віддав свою кров і життя заради братів і сестер своїх, заради майбутніх поколінь. Господи, даруй їм спокій у місті світлому, у місті зла не знаючому, де немає ні печалі, ні зітхання, але життя вічне і мир. Згадай, Отче, всіх від віку спочилих, відомих і невідомих, і всіх воїнів українських, що захищали рідну землю. Нехай святе ім'я Твоє буде прославлене в їхньому подвигу, і нехай буде їм нагородою Царство Небесне. Господи, віримо, що Твоя любов безмежна і милість Твоя безкінечна. Ти світло нашого життя, Ти надія наше і воскресіння. Тож смиренні приносимо Тобі молитву за тих, хто відійшов з цього світу, і просимо Тебе, милосердний, укріпи нас у вірі і любові до ближніх, щоб ми удостоїлися зустрітися з ними у Твоєму царстві. Змилосердись, Владико, і прийми жертву їхню, яви нам своє милосердя, спаси душі братів і сестер наших, прости їм всі гріхи, якими вони могли згрішити в цьому житті, свідомі, несвідомі, словом, ділом, думкою чи наміром. Благослови, Господи, світлом Твоєї правди і любові, огорни їх ласкою Твоєю, щоб раділи вони у Твоєму світлі і мирі. Господи, многомилостивий, щедрий, піднеси нас у вірі надії на Твою благодать, допоможи нести тягар розлуки і зітхання. Вели свою вічну любов на душі тих, кого ми любили, хто став дорогий нашому серцю, хто навчив нас терпіння, мужності і любові до Тебе. Введи їх в спокій, Господи, і даруй їм вічне життя у благодаті і мирі Твоєму, бо Ти є Бог наш милостивий і праведний, Ти даєш життя, відкриваєш двері царства своїм праведним.
Прийми, Господи, нашу молитву за рабів Твоїх, дай їм спокій у Твоєму світлі, просвіти їх душі радістю безмежною, даруй мир душам їхнім, що поклали життя своє за ближніх, і сподоби їм бути вічно з Тобою в мирі радості в Царстві Небесному. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.